Зеленський уже в Мюнхені, приїхали, з чим поїдемо назад. Будемо також говорити про це. В Росії, звісно, не заспокоюються і хочуть вже бомбити Варшаву. Не подобається їм ніхто в цьому світі. Які мають бути наслідки для цього, зокрема і на фоні таких безпекових викликів, бо вони все ж анонсують те, що вони хочуть робити насправді напряму. А будуть європейські не тільки партнери збиратися на Мюнхенській безпековій конференції і обговорювати це. Ми зараз поміркуємо. Ірина Узлова, я. Прямий ефір одразу двох ютубів 24-ї Тараса Загороднього, політтехнолога, який разом із нами. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, не забудьте підписатися, будь ласка, на YouTube 24-го, на YouTube пана Тараса, на мій YouTube сходіть, підпишіться, будь ласка. І збір мій триває на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади, яка воює на Покровському напрямку. Кожна ваша гривня надзвичайно важлива. Ми вже з вами зібрали 150 тисяч гривень із необхідних 480. Давайте, будь ласка, активізовуємося, щоб уже до весни ця автівка була там, де і місце наших бійців. Спасибі кожному, що вам не байдуже. Президент України Володимир Зеленський прилетів уже до Мюнхена, продемонстрував відео того, як він, значить, висадився, долетів, виходить, каже, що важливий день. Звісно же, то Зеленський казав, він поїде залежно від безпекової ситуації. Ну, росіяни так сильно не бомбили, що ж уже тепліше, що ж їм. Німеччина, важливий день, будуть нові кроки до нашої спільної безпеки України і Європи. У плані перше спільне українсько-німецьке підприємство з виробництва дронів, двосторонні, багатосторонні зустрічі. Треба більше спільних виробництв, більше нашої стійкості, більше координації та ефективності нашої спільної архітектури безпеки у Європі. Найвагоміше, що ми можемо досягти разом, каже Зеленський, це завершення війни достойним миром і створення надійних гарантій безпеки для України, для всієї Європи, так, щоб ніхто у Європі не боявся залишитись без захисту. Марко Рубіо, державний секретар США, каже, що США не залишають Європу і вони працюють з Європою. Треба тільки напрацювати формат майбутніх комунікацій. Прокомунікувати Рубіо хоче із Зеленським планує, каже, впевнений, ми 100% зустрінемося, поговоримо. А ще з Орбаном і Фіцо. Хоче поговорити Рубіо, щоб ті не купували російський газ. Отак, теж плани у Рубіо такі майже наполеонівські. Зеленський приїхав. А пане Тарасе, якщо скласти цей пазл, наскільки цей Мюнхен, ну хай не проривом стане, як пише Політіко, що цього не буде, а стане чим, імовірно, і для кого?
Ну, я теж особливо там нічого не очікував. Це така формальна зустріч в даному випадку. От, ну, будь-яка комунікація — це дуже добре. От, ну, дивіться, от туди приїжджав вже Колбі. Це він в Пентагоні працює. Він пояснив європейцям правила життя, що вони все рівно повинні напружуватись, так, швидше рухатись, що політика США залишається незмінною. Ядерне стримування вони готові давати, а от конвенційне стримування — це повинні робити європейці. Це дуже добре, що американці періодично дають по голові європейцям для того, щоб до них доходили прості істини, що ніякої зміни політики Сполучених Штатів Америки наступні 20 років не буде. От, тому що чим більше вони будуть бігати, тим більше вони будуть розуміти, що без України у них увесь цей пазл не складається. І це дає нам гарний шанс і вступити в ЄС, та щоб нам не компостували мозок, що у нас щось не так. У них теж багато чого не так. Ми бачимо, що голова у них теж у європейських політиків може за шоколадку когось вони там звільняють, але щоб ухвалювати конкретні серйозні рішення, ну там мозку не вистачає. Ну це може Україна допомогти. Зеленський вже просуває питання створення єдиної європейської армії, звичайно, під мудрим керівництвом України, щоб всі розуміли, і це дуже добре, правильне рішення. Відповідно, наслідком цього рішення повинно бути, що давайте більше грошей Україні, українській армії, і буде вам щастя. Ви навіть з американцями зможете розмовляти на рівних, а не як зараз вони вас шпиняють як хочуть, а ви нічого зробити в цьому випадку не можете. От так що це так розглядати це питання. Щодо спільних виробництв, свої виробництва на своїй території в першу чергу треба робити, щоб гроші все залишалося у нас, щоб технології у нас залишалися. То ми знаємо цих розумних європейців. Зараз скопіюють технології, потім скажуть, що начебто це їх. Тому ми повинні в першу чергу експорт відкривати. Про що президент вже заявив, що буде відкриватися експорт нашої зброї. Це дуже правильний крок з нашого боку, тому що і наукові розробки повинні бути наші, так, і ми контролювати повинні процеси це, і залучати більше ресурсу оборонного безпосередньо в нашу оборонку, а не віддавати технології направо та наліво. Дуже, дуже дорого коштували ці технології українцям, щоб просто так от роздавати їм направо-наліво. Там європейцям, американцям, кому завгодно. Виробництва повинні бути в першу чергу в Україні.
Угу. Ну, бо як ви кажете, що коли вже третій день підряд, у третю ніч б'ють по Волгоградській області, і ви кажете, що якраз отаке використання наших ракет, нашої зброї, це й демонстрацію нашої сили, що ми потужна держава, та і що нам ну, є вже на що робити ставку.
Ну, це і дуже не подобається багатьом, щоб ви розуміли, тому що це така запорука, це, дивіться, ракета середньої дальності, які ще літають, долітають то куди потрібно. Ну, це, знаєте, з такою країною і Вашингтон змушений рахуватися, і Берлін змушений рахуватися, і Брюссель змушений рахуватися, тому що хто сильніший, хто є центром сили, той може диктувати багато умов, в тому числі в економіці.
Угу.
І ви повинні розуміти, що чим сильніше у нас буде армія, тим більше Україна буде демонструвати, в тому числі інвесторам, все іншим, що Україна спроможна захистити свої інвестиції, ваші інвестиції в нашу державу. А от чи спроможні європейці захистити інвестиції в Європейський Союз? Це поки що велике питання, тому що у них є залежність величезна від Сполучених Штатів Америки, які Не факт, що будуть вас захищати в конвенційному порядку. Так що це такі дуже, дуже важливі кроки, які демонструє Україна. А от так що так я це бачу, і знов таки, чим більше у нас ракет, особливо середньої дальності, тим, ну, це, знаєте, тут же ж переживають чого ж американці, тому що вони розуміють, що ракети середньої дальності це перший вагомий крок до ядерної зброї. А така світла думка в мозок українців точно буде проходити, да? Тому що є носії. От. Ну і плюс в Україні є і потенціал американський, це робити власні ракети. Тоді вам будуть давати ракети, щоб поставити нас в залежність від їхніх рішень політичних.
Ага, ну це дуже хитромудро, чесно кажучи. Так, але ми краще ага.
А так світ побудований, да, так світ побудований.
Ну, але ж ми не будемо на це куплятися, ми будемо виробляти далі своє.
Ну, я думаю, що українці вже все давно зрозуміли.
Вже, да.
Я думаю, що є розуміння, що основа існування нашої держави є армія і наш ВПК, замкнене виробництво.
Да.
Якщо ракети навіть частково можуть вироблятися десь на території Європейського Союзу чи інших, треба локалізувати максимальне виробництво. От дивіться, як правильно завжди вчиняють французи. Французи максимально локалізують виробництво зараз, і у них фактично ледь не у єдиних європейців, може навіть у світі, є замкнені цикли виробництва, які не залежать від Сполучених Штатів Америки. Тому вони можуть спокійно сказати, наприклад, це ж дивіться, як далі будують свою оборонну політику багато країн світу. Ну, припустимо, індуси. Да? От індуси можуть закуповувати багато американської зброї, але на всяк випадок будуть купувати французьку, тому що є гарантія того, що це не залежить, це що безпека не залежить безпосередньо від однієї країни, так, наприклад, від Сполучених Штатів Америки або інших країн. Тому ми повинні прагнути, наприклад, якщо виробляємо дрони, то відходити від закупівлі комплектуючих Китаю, виробляти у себе це і композитні матеріали, і двигуни, і реби, і багато чого іншого у себе в країні. Тоді це і додана вартість залишається в країні, це і безпека, це і перебудова економіки на розвинуту економіку, яка дозволятиме заробляти гроші, проводити реіндустріалізацію, будувати галузі подвійного призначення, ну, наприклад, сільськогосподарське машинобудування. Наприклад, дрони можуть використовувати як у війську, так і, наприклад, безпосередньо в аграрних питаннях, ну і так далі. Тому на це треба робити ставку.
Будемо робити. Але Європа мала би теж робити ставку і на виробництво своєї зброї, і, ну, спільне виробництво, да, ви кажете, нам було б не дуже вигідно, ну, але їм хай би своє нарощували. Бо тут виходить у Соловйова і кажуть, що готує вже Європа напад на Росію, чи то Білорусь, чи то на Росію через Білорусь, а вони будуть ядеркою бить. Давайте почуємо.
500 тысяч хотят себе поляки поставить под ружье. 500, то есть они там, кто-то в активный резерв, вкладывают огромные силы и средства сейчас в обучение населения и все остальное. Мы не можем не реагировать, потому что это угроза в первую очередь Калининграду. Я напомню, что две тяжелые дивизии механизированные, которые они ставят.
Я не стал бы разделять. Это угроза России.
Да, здесь в общем и целом это все.
А зачем им Калининград нападать? Не вижу никакого в этом смысла. Я бы на их месте сначала напал на Белоруссию. А вот уже второй фронт открывал бы Калининград. То есть для начала им надо, условно говоря, перебить возможность наших войск каким-то образом отреагировать.
Ну, они так
И вот, да.
деблокировать. И здесь, кстати, ну,
А дальше, притом они будут рассуждать как? Если они вторгнутся на территорию Беларуси, мы же по Беларуси не будем бить ядерным оружием. То есть они будут пытаться перевести войну сразу в конвенциальную, чтобы мы не использовали против территории союзного государства ядерное оружие. Разумно?
и в этой конструкции становится логичным.
Мешает бить по их тылам.
Что говоришь?
А по тылам что нам мешает бить?
Правильно.
Ну, у нас же есть.
Они же не понимают, что тогда мы сразу уничтожим Варшаву, Краков, Гданьск.
Ну, я же о чем говорю, а что тут? Ну.
Вот просто уничтожим. При этом без всякого разбора. Уничтожить полностью сразу могучим ядерным ударом.
Вони там самі аж зависають від свого ж бреда. А водночас пише видання «Політико», що Європа усвідомлює, що може бути конфлікт найближчі 5 років, але платити за це ніхто не хоче з мешканців. І влада теж думає, а що ж ми будемо з них збирати, якщо це їм не нравиться.
Ну, що можу сказати? Досі думають, що ну, дивіться, вони мислять в старих концепціях, що Росії потрібно, наприклад, захоплювати якісь території. Да не в біса їм не потрібно захоплювати ніякі території. Вони вас просто мочити будуть шахедами. І вони будуть створювати дестабілізацію на вашій території. Ну, як я говорив, сценарій такий: 200 шахедів кожного дня в Польщу, наприклад, чи в країни Балтії. Знищується вся енергетика. А що, країна ж буде паралізована. Які 5 років? Та вони зараз це вже готові робити. Підніміть, скільки диверсій вже зараз відбувається на флоті, наприклад, Німеччини. Далі вони можуть паралізувати вашу військову машину просто диверсіями всередині безпосередньо країн НАТО. Ви знаєте, що у них до сих пір, це нам про стандарти НАТО розповідали, да, тут про європейські, досі не вироблений механізм перекидання військ, наприклад, з однієї точки Європи в іншу. Вони тільки на четвертий рік війни, знаєте, почали про що говорити? Про військовий Шенген.
Угу.
Ну про що ці люди говорять там, да? Ну, і так далі. Росіяни готові це і зараз зробити.
Тому що росіянам не потрібно захоплення. Вони ж думають, що от, ну там дивляться, у них же сил немає, вони ж зав'язли в Україні. Це, до речі, там якийсь там німець теж нещодавно говорив, що перемир'я Росії і України небезпечно для Європи, тому що небезпечно для НАТО, бо Росія нападе на НАТО. Ну так, цинічно, українці гинуть, у них все добре. Так вони цинічно це розглядають. Тільки проблема в тому, що вони досі не розуміють, що Росії не потрібно захоплювати, не потрібно танки. У них достатня кількість шахедів, щоб просто закошмарити будь-яку європейську країну. Тактика застосування шахедів. Шахеди, які натреновані на українських ППО, які натреновані подолати протиповітряну оборону і багато чого іншого. І тому які 5 років? Ну, просто маразм. Те, що платити не хочуть, так. Ну, так не хочуть прийти сказати своїм виборцям, що треба мінятися. Ну, єдина країна Європи, от то слід погодити з росіянами, які готуються до військового конфлікту, це Польща. Вона і витрачає більше 4,5% ВВП, так? І армію готує, і багато чого іншого. Тільки поляки це розуміють, що все рівно, що вони одні витримати не можуть, тому що єдине хто, тому що, наприклад, доведеться захищати Литву, якщо почнеться вторгнення в Литву. От, а щодо Калінінграду, ну, правильно суть росіяни. Калінінград – це така перша така солодка ціль. До речі, я підозрюю, що там населення взагалі не буде проти вступити в ЄС в такому форматі, тому що вони і так були фактично інтегровані в Європейський Союз. Там, ну, там до початку широкомасштабного вторгнення вони ж там на закупівлі в Польщу їздили, в Литву. От вони ж там як анклав працюють і немає прямого сполучення, наприклад, з російською територією. Білорусь, ну, теоретично можливо, хто сказав, що ні.
Ну, але ядерку ж вони не будуть кидати.
Ні, ну, звичайно, що не буде. Їм за це по вухах надають. Ну, дивіться, і не потрібна ядерка, і не потрібна ядерка.
Наперед.
Ну, навіщо ядерка росіянам, якщо вони можуть закошмарити шахедами? Ну, уявіть собі, 1000 шахедів залітає от сьогодні ввечері в Європейський Союз. Ну, вони ж знають європейських політиків, які не дійдуть навіть до 4 статті НАТО, да? Які будуть досить там кліпати очима і задавати запитання. Може, ми не тому, може, це не те, що ми зрозуміли, так? А може, ми не розуміємо, що воно таке. І далі питання, кому відповідь давати? Чи готові європейські політики давати наказ бити по території Російської Федерації? Далі, чим бити, так? А якщо американці вам не дадуть це зробити?
Ну, тому ви повинні розуміти, що такі вироби є виключно в українському магазинчику. Да? От там фламінго, довгі Нептуни і багато чого іншого. От, тільки в українському магазинчику. Тому інвестуйте гроші, буде вам щастя.
А більше 2000 людей з нами, майже 2000 на Ютубі 24, більше тисячі людей на Ютубі пана Тараса Загороднього. Підпишіться, будь ласка, на нього, на Ютуб 24, лайки, коментарі свої залишайте. Відтак, враховуючи проговорене вище про те, що вони дуже повільно рухаються, європейці, з позиції якої сили, цікаво, вони хочуть говорити з Путіним. Макрон перед можливою розмовою з Путіним обговорює з європейцем вимоги до нього. Пріоритети, які Макрон визначив для можливого діалогу, включають гарантії безпеки для України, питання економічного розвитку, безпеку архітектури Європи. Каллас сказала, що треба до Росії ставити вимоги про скорочення її армії, але Путін їх послухає, да? Послухається?
Ну що, ну, з такими підходами Макрона до Путіна ще не підпустять. Скажуть, ну он є Мединський, да, він не все розказав про печенігів, та, от, тому що українці чогось не приїжджав він в Абу-Дабі. От іди послухай спочатку цього Лаврова, там, Ушакова і все інше. Ну, тому що знову є Макрон, європейці знову намагаються удати, що нічого не відбувається. З росіянами не можна так розмовляти. Якщо ти починаєш системно, наприклад, затримувати танкери на 30 місяців, ну, хоча б на 30 днів, а пересилаєш солдат в Україну, які готові, наприклад, разом з українськими воїнами хоча б дрони використовувати проти росіян, надсилаєш французьку армію, які будуть збивати, наприклад, літаки на території України або ракети, тоді росіяни розуміють, що ти серйозна людина. Тоді з тобою якісь там гарантії безпеки, архітектури та інші цікаві речі обговорюються. А так ти для них ніхто. Просто пустопорожня балаболка, тому що росіяни розуміють, що якщо з тобою йдуть на перемовини, вони їх розуміють. Це означає, що ти проявляєш слабкість. По-іншому у них голова не працює.
Пане Тарасе, ну да, тут тому треба якось проявляти силу, а не оцю слабкість, і на Путіна дійсно тиснути, а не просто налаштовувати з ним діалог, який взагалі не потрібен російському диктатору. І ви праві, знову відправлять якихось псевдоісториків, скажуть, да, ось, будь ласка, слухайте їх. Міжнародний олімпійський комітет. День другий, все це та вже і не перший, вже триває. Зараз апеляція. Ми всі дуже підтримуємо Владислава Гераскевича, дякуємо йому і всім. І отут, значить, помітили ми з Ігорем Чаленком, що Олімпійський комітет, який там, Чаленко каже, як політолог не бачу ніякої пропаганди явно, це просто про пам'ять йдеться.
А як то кажуть, в чужому оці можуть побачити щось маленьке, скалочку, а в своєму бревна не помітили. А ми помітили, що ще до недавнього часу в офіційному онлайн-магазині Олімпіади пропонували футболочку за 39 євро з дизайном Олімпійських ігор 1936 року, які нацистський режим Гітлера використовував для пропаганди. А Чаленко ще й помітив, що там досі і не зняли, а продають і далі футболочки із Сочі 2014, що, в принципі, теж як пропаганда Путіна. І тут це помітно.
Ну, тому що ви там говорите, це гроші компромат роблять величезні дива. А те, що були історії, що росіяни фактично купили Олімпіаду в Сочі, ну, в субтропіках проводити зимову Олімпіаду, це треба було додуматись, так? А це взагалі, ну, знаєте, давно, давно відома історія. І тому так, росіяни достатньо щільно сиділи завжди в таких організаціях, тому що це спосіб просування їхніх інтересів, не тільки в спортивних інтересах, тому що спорт – це завжди політика, а там є для такий дах для прикриття шпигунської діяльності, так, створення корупційних зв'язків в Європі в першу чергу. Тому нічого дивного, що ця організація так себе поводить. Ну,
Да, дивно немає, і гроші, і все, але хто має на них натиснути? От ми теж думали, та й ми, а де Бубка? І оце от все.
ну дивіться, ну фактично, це, ну, вважайте, що це така громадська організація, яка володіє правами на проведення Олімпійських ігор, на їхню трансляцію. І натиснути, ну, можна тільки через держави, там через МЗС, голови держав і все інше, а які там представники, які сидять в цьому, в тому числі в Міжнародному олімпійському комітеті. А по-іншому, ну як там натиснути? Ну, по-іншому там тиск і не спрацює.
Угу. Ото хіба так. Ну, воно то вважати можна, але вони долі людям можуть зіпсувати і псують.
Ну, правда, звичайно, ну да, у них є право це робити, там, наприклад, не допускати до змагання.
Угу.
Що таке не допустити до змагань спортсмена, який там 4 роки, наприклад, готувався до цього? Тим більше, ну, у спортсмена активний вік, фактично, де він може вийти на пік форми і може якось реалізуватися. Ну, давайте, за великим рахунком, це, ну, 10-15 років. Якщо ти пропускаєш одну олімпіаду, ну, вважай, що там твоя робота, якою ти важко працював з дитинства, от вона просто марнується, от і все.
Да, бо це да, саме 4 роки підготовки до Олімпіади, так спортсмени з самого ж дитинства і праві просто з маличку. <clears throat> Будемо сподіватися, що все-таки тут справедливість восторжествує і якось згадає спортивний арбітражний суд, що є поняття гідності, що не все за бабки купується, що якось є розуміння того, що це теж, і це ж теж демонстрація сили для таких, як Путін, як Сі Цзіньпін, і для них також, бо вони ж зараз потирають руки.
Так, звичайно, так, звичайно.
Так. Вони, ну, щоб вони по-іншому не розуміють.
Не можна так. Ну що, США відправляють на Близький Схід другий авіаносець після погроз Трампа Ірану. А буде вже щось чи ні? Чи як ото розговорів та було?
Да буде. Ну, пам'ятаєте, теж про Венесуелу говорили.
Ну, когда?
Да. Ну, дивіться, тут вони будуть визначати. Я впевнений, що американці ще не знають коли.
Угу.
А чому? Тому що, знову таки, все ж таки Іран — це вам не Венесуела. Це і величезна країна, так, величезне населення, теократичний режим. Багато союзників США на Близькому Сході теж не задоволені тим, що США хочуть розірвати Іран. Тому що, наприклад, якщо зараз Саудівська Аравія, ну, має величезний вплив на Сполучені Штати Америки, тому що існує Іран. А якщо американці заберуть Іран, то статус Саудівської Аравії різко понизиться. Не дуже їм це подобається. Далі, це значить доступ до нафтогазових ресурсів і багато чого іншого. Тому я думаю, що вони будуть шукати момент. Шукати момент. Ну, давайте так. Ну, 3 місяці вони займалися Венесуелою. Я думаю, що тут приблизно такий строк треба теж ставити і не паритись. Але вони будуть шукати цей момент, тому що, ну, це зовсім буде ганьба для Трампа, якщо нагнав вже дві авіаносних угруповання, два авіаносних угруповання, от, і нічого не відбулося. Ну, щось повинно відбутися. Тим більше, що це ж шалені гроші. Я десь рахував, я десь поцікавився, скільки коштує, наприклад, утримання такої от армади, наприклад, на Близькому Сході. Ну, є різні оцінки від 50 до 100 мільйонів доларів на день. Ну, тобто в місяць, якщо вони будуть тримати там армаду, ну, це рахуйте, це 3 мільярда доларів. А за ці гроші треба відповідати. Це відповідати треба, тому що ти ж обіцяв виборцям берегти їх гроші і так далі. Тому я думаю, що буде. Тим більше є союзники Ізраїль. Ізраїль бачить таку унікальну можливість вирішити питання з Іраном. І я думаю, що вони будуть щось робити все рівно, або будуть змушувати США діяти відповідно по схемі, як вони робили влітку. Коли Трамп теж заявив, що будуть якісь там переговори, все інше, теж поставив строк, по-моєму, там 30 днів було, а на 31 день прилетів Ізраїль. І навіть США не хотіли особливо вступати, але були змушені, тому що Ізраїль, в принципі, зробив основну роботу в Ірані. Тому я не виключаю, що, ну, точніше так, я вважаю, що з відсотків 90, що щось буде.
Відсотків 80, що це протягом 3 місяців. Ну, тому що треба готуватися, треба шукати момент. А от відсотків 90, що це до осени буде відбуватися, тому що там може, я думаю, що американці ще зараз це пов'язують з налагодженням експорту нафти з Венесуели, тому що вони не дуже хочуть такого сильного стрибка цін на нафту, їм теж не дуже це вигідно. А от і тому вони будуть шукати різні, тобто там багато факторів буде розраховуватись. Чи є успіх, так? Чи є ймовірність того, що Трамп виглядати буде переможцем? А це, нагадаю, це вже буде ближче до виборів в Сполучених Штатах Америки. Так що я думаю, що цей процес, ну, забагато факторів. Я впевнений, що навіть США не знають, коли вони це будуть робити. Але точно можу сказати, <clears throat> що до цього часу вони розберуться з Кубою.
Угу.
Ну, це 100%. Там вже блокада оголошення. Ми бачимо, що щось там одразу ж цей комунізм починає дохнути. От ніхто захистити Кубу не збирається і не зможе захистити, не Росія, не Китай. Ну і це принципове питання, що для Трампа теж може дати йому плюс на виборах. Це ж латиноамериканський електорат. Ну і Рубіо, звичайно, буде тут в перших рядах показувати, наскільки він працює над поверненням ну, людей, які знаходяться там у Флориді, які там кубінська діаспора, він же виходить з цієї сім'ї. Так що можна так сказати, от, ну, Іран, я думаю, що якщо вони вже другий авіаносець туди тягнуть, ну, точно щось буде, але коли вам, я думаю, що ніхто не скаже вам напевно.
Ну, 3 місяці не так вже багато часу. Дуже дякую, пане Тарасе, за цю змістовну аналітику, за ваш час і позицію. До наступних зустрічей. Завтра ми побачимося з вами о 15-й.
До побачення.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, Ірина Узлова, я. А 2,5 тисячі людей попрацювало з нами в прямому ефірі Ютуба 24, майже 2 тисячі людей в прямому ефірі Ютуба пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, на наші ресурси, на мій Ютуб не підпишіться. QR-код на наших екранах. Нагадую, що триває мій збір на Mitsubishi L200 для 155-ї окремої механізованої бригади. 150 тисяч гривень ми зібрали із необхідних 480 тисяч. Давайте долучайтеся, будь ласка, 200 гривень донат плюс, можливість виграти 16-й айфон і отримати отакий плюс для себе. Побачимося і переможемо.